Преміальна флісова ковдра плед від Home Creation Aldi. Це Німеччина, Німеччина – це якість і сертифікація. Уявіть лише п'ятсот сімдесят п'ять гривень за один плед. Тут справді люксовий варіант, дуже класні двосторонні пледи. Буде шість штук, ціна лоту три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Розмір сто п'ятдесят на двісті, пухнастика буде у нас два і Luxus буде чотири. Показую, як вони виглядають. Подивіться, є ось такий сірий варіант, з одного боку чисто сірий колір, м'якесенькі, такі дуже приємні на дотик, а з іншого боку ось так виглядають. Можна застеляти ліжко, можна застеляти дивани двома сторонами. Далі є варіант молочний, ось такий, бачите, з однієї сторони ось такий варіант, і сам він основний колір ось такий. Подивіться, будь ласка, як все прошито якісно, до дрібниць. І є ще ось такий пудровий колір. Ну, це справді дуже класні пледи, прям, прям вау. По матеріалу, так, сто відсотків поліестер. Подивіться, будь ласка, яка класна сторона. сто п'ятдесят на двісті – це дуже класний розмір. І показую вам пухнастики, буде два штучки в лоті. Так, вони такі досить здорові. Буде ось такий сірий. Бачите, тут іде така полоска, ніби діагональ. І він іде пухнастик з другої сторони. М'якесенький, теплесенький, вау просто. І ще буде ось такий бірюза. Тут іде такий квадрат. І всередині, звісно, буде пухнастик. Тобто, я ж кажу, можна застеляти як однією, так і другою стороною. Справді дуже класні пледи по ціні п'ятсот сімдесят п'ять гривень, це взагалі шара. Тому для того, щоб замовити цей лот, а він затримається у нас недовго, повірте, звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх ви знайдете знизу під цим відео.